Доброго вечора, українці. Зараз знову знаходжусь на охороні. Е, Хочеться так, якщо все це переосмислити, що зараз відбувається в країні, ну, це такий елементарний, так би мовити, е, політичний шантаж України, до речі. Не Зеленського, ні цих всіх політиків. Це просто йде чисто політичний шантаж з боку Путіна і Америки. Байден — це така була фігура, як кажуть, розмінна. А зараз вже з приходом Трампа тут вже проявилися такі чіткі американські інтереси взяти і просто загарбати Україну. Чи яку там пошматованою, ну, це вже ролі не грає. Бо, як кажуть, бути агресором — це вже якась така фішка не тільки Путіна, а й американцям хочеться бути таким економічним хижаком. Ну так, і всім в цьому ракурсі ми намагаємося розглянути ці всі е, ну, політичні питання. Поки що я не бачу, щоб хтось розглядав ці політичні питання в такому ракурсі. У нас або існує про о, москальська позиція, це всі російськомовні блогери. Фактично, якщо, ну, просто смішно, чому це українцям нав'язана така думка, що російськомовні це є патріоти України. Ну, поясніть мені, це що таке за, за маразм? Якщо дискусія ведеться, ну, ви можете уявити собі, що дискусія ведеться в Росії на українській мові. Ну, це ж абсурд, маразм. Чому в Україні дискусія має бути вестися на російській мові, ну, москальській, назвемо її так, московській мові. Розумієте, це має, ми маємо це вже все, покінчити з цим. О, і що, і що? Що заважає покінчити з цим? Що в основному е, продвинуте єврейське населення не хоче лишатися цієї мови.
Бо в село фактично це її корінна мова. А місто вже там пішла мутація української мови, вона не сприймалася ні е, тою імперією, і зараз вона, до речі, теж погано сприймається єврейським населенням, українська мова. Не знати чому, чому поляк, просто в інших країнах євреї дають якось цим раду, а тут в Україні все зійшлося на тому, що ні. От ми хотімо там одеської розмови, там Дніпра, Харкова, там Аваков вигадував слобожанську мову. Ні, не поступитися українцям тому, що вони вже всю цю впровадили вже в життя саме, щоб ми були, агітували, ну все. Якби на прапор поставили саме українську мову, яка буде нам, якби нас стимулювати до якихось державотворчих національних звершень. Розумієте, от і все. А слухати цих російськомовних блогерів, це так виглядає, як ну, дуже воно виглядає дуже дивно. Ну, принаймні. Ну що ж у вас не будуть слухати росіяни, там чи... От, до речі, цікаво, там тут є такий відомий блогер, який розмовляє з москалями. Вони кажуть, йому там з Донецька якийсь заявив, каже, а що ви українською не пропагуєте свої, ну, не спілкуєтеся з росіянами? Ну, також цікава думка. А чому не можемо не ми з росіянами спілкуватися українською мовою? Вони з українцями спілкуються російською. Тобто ми ставимо себе в положення якоїсь недонації, тоді виходить, якщо ми не відстоїмо свою мову. Розумієте? Тобто, от із цього всього складаються елементи, як кажуть, Якщо так глибоко ще не копати, елементи початку політичної боротьби. Ми маємо визначитись. Так. Наша, які наші засадничі, ну, національні засадничі позиції. Так, перше, це мовна, всестороння, ширше осяження України, тобто о, омовлення, якби ос, ос, осмислення, мовне осмислення України. Щоб це не виходило так, що мова сприймалась як, до речі, яка, до речі, це культувалося москалями, цим, певно, якимось КГБшниками чи ким, що от як ви там приїздили, а ти що, з Західної України, там, чи східняк, чи западенець. Ось така тенденція існувала. Тобто сприймалась українська мова. Ну, тоді, розумієте, і, і це все ще оця ця каша, нерозуміння, не бажання освоїти цей український простір мовний, і приводить до того, що ми, от, ну, в основному це єврейське населення впирається якби рогом в те, що все рівно залишається це таке слово російське, до речі, от бачите, багато цих російськомовних слів, залишається ця лазейка, щоб російська, московська мова звучала, і вона так якби мала якийсь свій відсоток мовного, ну, свого мовного цього простору. Хоча ми маємо наполягати, українці, що ми маємо тут все це тримати в своїх руках, не давати, щоб нас окуповувала ця Московщина. Ну, це так, бо я не можу зрозуміти нас, якщо ми переключаємося на російські оці блогерів, на їхні там дискусії, там Арестовича взяти, Романенка, там хто ще там, ці всі Ну, я їх не... Ну, розумієте, якщо вони інтелектуали, і ще тим більше вони себе вважають українцями, ну як в них може бути присутня російська мова? Ну, як от я українець, якщо в мене в голові е, десь, у мене цей суржик ще існує, бо я сам з Київщини, а ще тут вже на Галичині, як кажуть, корінний, вже майже. Але в мене цей ще суржик, ще в голові оця, ну, така якби мовна шизофренія ще існує, вона дуже там невеличкий відсоток, але він є в голові. Тобто я ще не усвідомлюю себе так чисто в мовному плані, таким, ну, грамотно, що я себе грамотно можу вести дискусію на такому високому там, мовному, культурному рівні. Все рівно якісь русизми, все рівно ця москальська мат, там, він все рівно десь проривається, десь він присутній. Це ж свідома була пропаганда цього всього москальського. Ну, це так, я не знаю, для кого це я пояснюю. Це просто така якби розминка до прелюдії нашої основної функції як народу, як держави, як нації, вибороти свою національну державу. Ну, от які ми маємо мати аргументи, які ми маємо мати важелі впливу на суспільство, щоб розпочати цю політичну боротьбу, щоб зрушити оце все, скинути ці всі комуністичні нашарування, там зараз вже ці олігархічні, там якісь елементи вже феодалізму. Тобто, в чому це, в чому воно виникає? Ну, я думаю, це для всім зрозуміло, що пішли ринкові стосунки, такі, я вважаю, що то є псевдо, ніяких ринок не існує в Україні. Ну, пішли такі е, стосунки між людьми, що вони задіяні в цих ринкових умовах, псевдоринкових, називаємо умовах. І, ем, тобто йде накопичення цього капіталу. Ну, це якби, як сказати, що це все таке індивідуально, що може і українець бути таким жмотом, і жид може бути жмотом. Тобто цим скоперді... ну, от ці, до речі, московські такі більше такі жаргонні слова можна охарактеризувати ці, цей стан українства.
Що коли йде це накопичення капіталу, ми стаємо обезброєні політично. Тобто, от в мене як політика, до прикладу, я не можу, не знаходжу аргументів, як звернутися до народу. Бо народ знаходиться в цій стадії. Він обирає, як йому вижити, як йому в цій, в цьому стані недорозвинутих цих капіталістичних відносин існувати. І тут я йому приходжу, кажу, цей стан, він може бути перманентний ще тисячу років. Такий ми себе заводимо в цей стан. Тобто ми не виробляємо собі якусь програму, якусь бачення політичної перспективи, національної, національного розвитку. Ми просто себе виключно, ну, якби усвідомлюємо тільки в цих умовах псевдоринку. Ну, це є головна небезпека для початку політичної боротьби. Щоб ми вже війшли в цей стан, і нас вивести з цього стану дуже, ну, важко це зробити. І тому і от я пишу в Фейсбуці, ну, взагалі люди не реагують. Бо там не мої проблеми в селі, це не мої проблеми. Я, я не можу до українців ніяк, абсолютно ніяк донести, що це не мої проблеми. От що я там без пенсії, мене позбавили пенсії, що я там в селі не можу на, з селянами знайти спільну мову, бо вони хочуть користатися землею нашою, замість того, щоб добиватися свою землю. Ну от просто повна така як шизофренія. Ну, як селянин може е, користатися чужою, лізти на чужу землю, коли він не відстоює свою. Ну це ж повна шизофренія. І це вона існує в українців. Розумієте? А тим більше, коли влада сприяє цьому. І оце, і це виходить такий стан, що ми, як би кажуть, всі проти всіх. Тобто от я, от я як громадянин України, я не можу себе, от я маю з кимось постійно воювати. От зараз в мене назріло питання, вирішити питання, підняти, звернутися до суду на, на голову Красівської сільради, село Поляна, Стрийський район, Тростянецького Т Г, де я проживаю, звернутися в суд, щоб суд дав мені пояснення, на якій підставі ця Заріцька, вона вже там була, я не знаю, чи двадцять п'ять років головою її обирали, вона проводила ці всі Які, хто їй давав ці повноваження, що вона, перше, давала орендарям землю, не узгодивши з громадою села, або чисто формально. І, ну, і чому вона не вирішувала питання, коли до неї зверталися люди з, ну, своїми наболілими питаннями. Тобто, якщо я, от на чому я постійно наголошую, от якщо я як політик створюю політичну партію, значить я від неї не можу відмовлятися, від цілей цієї партії, від те, що вона має робити, як, як, як вона має почати свій, який в неї має бути потенціал людський, там, фінансовий там, і все решта. Ці питання, до прикладу, в економічних, там, фінансових питаннях я дуже плаваю. Значить, я цю сферу віддаю іншій людині, яка це все курує. Я там виконую іншу функцію, там, агітації, як такі речі. Потім приходять більш потужні люди з, з бажанням, як кажуть, підставити плече і розвинути цю політичну організацію, яку, до прикладу, я її назвав «Політична партія «Боротьба» за побудову національної держави». Чому я постійно наголошую, що ця партія, а тим більше всі українці, мають включатися в цю політичну боротьбу. Бо ми, по суті, ми не маємо своєї національної держави. Ми навіть не маємо свого національного капіталу. Це капітал виключно або єврейський, або інших національностей. В основному це єврейський капітал. Ну, фактично він в всьому світі, але він не працює на Україну. От взяти Росію, москалів, Московію, чому вона потужня? Тому що там капітал, він працює на Московщину. Там він зумовлений, не знаю, якими тими показниками, що він частково працює, на, щоб утримати. Хоча там злидні, бідося, це все є, це все депресія, депресивно, але він все рівно працює на те, щоб втримати цю імперію, не до імперію в рамках. Тобто він мусить працювати на державу. А в нас національний капітал, він не працює на державу.
Ось що заключається м, така, ну, велика несправедливість. І, до речі, не хочу згадувати того маніяка, ту мерзенну людину того Путіна, але він так і заявив перше, що цей за продажність нашого олігархату. От розумієте, про що це було видно. І, і вони в якійсь мірі мотивували тим, що коли вчиняли агресію, що ми будемо ну, якби незадоволені цим олігархатом, бо вони вже бачили цю продажність московити в лиці Путіна, і що ми якби їм підсобимо, коли вони вже почнуть атаку на Україну. Що типу ми, ну, ну, фактично це і існує, цей антагонізм у нас між цими нашими олігархами. Ну, але воно не спрацювало. Путін просто він не врахував те, що в українців немає емпатії до Московії. От просто нема. Я взагалі дивуюся українцю, який може мати емпатію до Московії. Ну, хоча я також якби вихований в цій атмосфері ще радянського періоду, в цій вже, якби, цей нас совок нас доганяв ще, рахуйте, тридцять років, і ще зараз нас доганяє багатьох. От про що я хочу говорити, що ми маємо це все якби осмислити і почати нормальну політичну боротьбу, щоб не було цього шарахання, нерозуміння своїх політичних задач, якісь образи, обіди, потім незадоволення. От якщо я проголошую створення партії, я не можу бути в чомусь непереконаний. Я маю мати тверді переконання, що нам це потрібно, і нам треба рухати в цьому напрямку. От, от і думаємо, українці, як нам цей рух розпочати створенням цієї політичної партії. До речі, фінансування я не відмовляюся, хоча українці до фінансування, ну, Я такий тяжкий з фінансами, ну а українці, і ми всі такі тяжкі з фінансами. Ну, так як ви кажуть, це не наша сфера. Але ми маємо почати усвідомлювати, що ми маємо цінити ці фінанси, це наші фінанси. От я витрачаю на якесь, вибачте, лайно, там купую щось. І я ж гроші викидаю, і шалені гроші викидаю. Але ж воно неякісне, там все. А, а ми, українці, не хочемо виділити кошти, щоб я розпочав цю політичну боротьбу. І щоб це була якісна партія. Розумієте, оцей абсурд, парадокс, я не знаю, як це можна назвати, він ще так якби нас не об'єднує. От ми якби такі парадоксальні люди. Що коли нам пропону-, пропонується побудова цієї, можна сказати, зірцевої партії, яка буде в своїх рядах тримати людей, які будуть віддані побудові національної держави. Ну це ж, це ж прекрасно, щоб ми не були постійно всім обмануті оцією недорозвинутою нашою політичною, так би мовити, елітою. Добре, буду завершувати. Маю робити обхід. От так, українці. Немає пенсії, сижу тут. Жінка каже, ну не знати вже, лишайся твоєї роботи, нема здоров'я. Ну, ні фінансів, ніякої допомоги, ні пенсії. Отак ми живемо, українці. От, будь ласка, як нам з цієї ситуації виходити? От навіть на конкретному моєму прикладі. Тобто ми свої економічні питання не можемо вирішити, ні політичні, ні економічні, ніякі. Плюс ще нас вбивають. І коли я кажу, щоб це все об'єднати в нашу політичну силу, що яка почне цей розкручувати цей весь геноцидний клубок, якою являється вся олігархічна держава, ми якісь трошки пасивні, якісь такі байдужі. А, ну як це нам організувати? От організовуємося. Давайте фінансуємо, цікавтеся, телефонуйте. А ну я просто в шоці. Невже людям це не цікаво? Ну, не мати жодного лайку, ну, ну пробачте. Ну, пробачте, Україна, я, я ж підіймаю головну тему країни. Я один, от проста людина з села, там, який бореться зі своєю мафією, піднімаю головну тему країни, і це нікому не цікаво з українців. Ну, це просто парадокс, це просто якась фантастика.
Розумієте? От давайте над цим задумаємося, про що я зараз говорю. На все добре. На добраніч.